Сила, міць, відвага, самопожертва, свобода, вірність, любов. З кожним рухом голки і з кожним стіжком вишивальниці зашифровували на полотні код нашої нації. Вишиванка не лише національний одяг, це наша духовна броня, оберіг безстрашного та безсмертного українського народу. Наші предки століттями відточували майстерність у поєднанні кольорів, орнаментів і технік. Вишиванка мала сакральне значення для козаків. На сорочці зображувалися обереги, тож виставляти її на показ було не прийнято, тому козаки одягали її під жупан. Вишиванка є символом нескореності, сучасною зброєю та нерозривним зв'язком поколінь. Вишита сорочка в минулому була підставою для цькувань. Її радянська влада забороняла носити, бо вважала символом самоідентичності. Наші предки ховали вишиванки в землю, аби зберегти символ роду для наступних поколінь. Кожен хрестик красномовно говорить: це наша земля, яку віками берегли наші пращури. А нині настав наш час відстоювати Україну. Нащадки мужніх козаків вдягли поверх вишиванки піксель, взяли зброю до рук і непохитно стоять на захисті кордонів України. В кожному орнаменті сила, міць, відвага, самопожертва, свобода, вірність, любов і перемога.